Я тебе не знаю.
<laughs> Я тебе не знаю. Всім привіт! У нас сьогодні новий день. Ми, до речі, виспалися, тому що ніч була тиха, на диво. От, поспали непогано. До мене Олічка приїхала моя, зараз йдемо з нею гуляти в Аврору, в Єву. Подивимося, що там такого цікавого є, новенького. Що треба мені купити? А що я казала, я забула, щось мені треба було взяти.
Шампунь?
Шампунь тобі показати. Тобі, да, шампунь треба купити.
Угу.
Мені один шампунь подобається, я вам вдома покажу, вже тільки не забути. Дуже подобається, це мама мені підсказала. Буду повторювати його потім ще. От. А так зараз Влад з Юрою залишився, він його вкладає спати. Юра сьогодні вихідний. Вечором у мене по плану вийти в ефір. І вранці позамовляла нового товару трошки.
У них ще класний тренд є фірма.
Оце дуже класно, у мене такі тіні. І мамі от такі ж купила, такі офігенні просто.
А мені оце це для брів.
Тіні подобаються вони.
Єдине, воно без фіксації, але для кольору дуже гарно. Воно розташовує дуже гарно.
Мені, да, от, я чула про нього. Ну і, звісно, по цьому, по класиці я дуже люблю канцелярію.
Консилер. Я у тебе фарбувала, сьомий був.
Ага.
А я купила собі шостий, і мені шостий не дуже, а сьомий крутий був.
Я хочу собі ще один якийсь колір взяти, вони такі дешеві і вони дуже стійкі. Це п'ятий зараз буду. Я сьомий брала, так? Я вже не пам'ятаю.
Да, у тебе сьомий, сьомий.
Може, якийсь червоний взяти, не знаю, хочеться щось подивитися.
Я взяла шостий, а он на губах оказався какой-то, ну, не такий, як я мазала.
Угу.
О, да, це. А, ні, це не вони.
Ні, це глітери.
Де це близько?
Такі знижки постійно тут. Так, сходили, ми накупили те, що треба, реально те, що треба. Підгузки взяла малому, взяла ось таку стійку, зараз буду збирати. Такий контейнер з малим, якщо кудись їхати, гуляти, думаю, якісь, ну, можна овочі з собою взяти чи щось таке, знаєте. Такий, до речі, непоганий пластик, 44 гривні коштує в Аврорі. От зверніть увагу на такі, бачите, з назвою контейнери. Дуже непогані. Насіннячка взяла. Олівчики для губ, до речі, зараз буду пробувати, в Єві взяла. А оця штука нам треба, тому що ми почали роззуватися в загальному коридорі. Це дуже зручно. Ти заходиш в квартиру і взуття не несеш нічого, не сміття, не бруд. Дуже зручно. Тому я оце взяла, бо щоб там не стояло так все на кучі. Буде така у нас штучка. Колись у мене вже подібна була, трошки іншої якості, не знаю, наскільки ця класна, але та у мене дуже-дуже багато років відслужила. Потім тільки тріснула від того, що я на неї ногу закидала і взувалась. Прийшли додому, Юра поки складає полицю, зараз покажу, що я купила. Оце насіння саме смачне в Аврорі, я його обожнюю.
500 кілокалорій. Коли хочеться погризти, то мінімізую їжу, гризу насіння. Коротше, ви зрозуміли. Пакети для сміття з ручками, затяжками. Теж непогана штучка. Це солоне в червоній упаковці. Взяла, вибачайте, але ж я вам показую про життя. Котекс, ніколи ними не користувалися. Тут захист від бактерій, контроль запаху, 8 норма. Біо, біо, ой, вони зовсім біо. Вони прям зовсім біо. Не знаю, може ви теж не користувались? Прям, ой, такі приємні, м'ягесенькі. Біо-біо. Зрозуміли? Щоб не засмічувати середовище. Взяла масочки мамі і собі, ось такі маленькі. About, я люблю цей бренд, косметику цю. Дуже прикольні. І взяла собі пілінг скраб для обличчя. АХ, БХ, ПХ, <laughs> кислоти. Це щось воно взагалі по знижці коштувало по 8 гривень. І олівчики. Оцей олівчик радила моя кума у себе в Тіктоці. Це Eveline відтінок 26 Runway Plum. І ось такі олівчики, дівчата, це просто, вони дуже дешеві, вони LCF Nude Lip Gel Liner. Вони неймовірно класно тримаються. У мене 07, не 07, а 7 відтінок. Він такий коричневий, дуже гарний. І ви контур робите, потім це все розносите по губах, він дуже гарно тримається. Але його десь загубила, не можу знайти. Взяла собі і мамі четвертий відтінок, зараз намажу і покажу вам. Так до. Зараз намажу. Дуже люблю ці олівчики, але кольори в основному коричневі, такі темні, знаєте, це більш-менш такі на теплу погоду. Мені подобається. Так, запам'ятали мене такою. Ось такий колір, він натуральний і він на літо добрий. Але мені сьомий більше подобається, якщо чесно. Це колір моєї мами, вона любить такі кольори. От, він світліший, я просто темні наношу часто, а вона любить більш світліший колір. Так, і ось такі треба попробувати. Ну, це я попробую вже в наступному відео побачити мене зранку <laughs> з цим олівчиком. Ось так, дивіться, вийшло дуже непогано. У нас тут візочок стоїть. Можна так поставити. О, а тут так в рядочок стояло, негарно було. Так краще, як малий каже, так краще.
Я не знаю, що він хоче, не розумію тебе. Він щось хоче, я не знаю, що він хоче.
Він хоче, хоче, щоб ти за руки підняла, а він ноги повставляє в ці кільця.
І що буде?
Не знаю, акробат.
Давай.
Отак. А, отак, катать його, типу.
Давай, давай. Отак. Ні, ну.
Ні, не опускаю. А він тримається, да?
Тримається.
Да. Ні, так ми ще його не опускали. Владік, злазь давай, бо небезпечно.
Це ж придумав таке?
Так.
Ти обезьяна.
Не вийде.
У мене теж була в дитинстві, що ця турнік був і такі кільця були. Я теж так ногами собі гойдалку робила.
Ти смотри, щоб він так, знаєш, не поліз наверх.
Та буде лазить, молодець.
Ого! Показати йому, як сальтуху робити, чи не надо?
Сальтух, покажи, а я не знаю ручки. Ну,
А він сам не буде потім таке робити, щоб голову собі. Давай не буду показувати.
як високо, молодець.
Ого! Давай, стрибай.
Я хочу дуже спати не вже далеко.
Що?
Далеко стрибати сам, Владік, не можна з такої висоти, це небезпечно, злазь потихеньку.
Не можна?
Давай, синочок. Синочка, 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 корзиночка.
Сину, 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 ангел.
Знаєш, мамина царапка. Та, синочок?
Це мама дала.
<laughs> Я мамина царапка. Оля з Германії привезла подаруночки нам. Шоколадку ми вже втоптали. Ось такі смаколики. Ой, оце дівчата мені колись передавала інша дівчинка з Германії ось такі штуки для лиця. Такі капсули. Дуже прикольні, кажуть, класно працюють. Буду пробувати. У мене золота, зараз не можу десь знайти. З вітаміном С. Реально прикольно. Потім ось такі класні футболочки малому. Дуже подобається. Так пахнуть. Оля просто везла з Германії дуже багато порошків для прання. Вона дуже любить різні порошки для прання. Якість класна футболочок. Мені шкарпеточки білі під кеди. І ще отака масочка. Тут двойна, до речі, масочка. Ось. І оце масло для волосся. Ось так виглядає масло для волосся. Я вже мазюкала сьогодні. Мазюкала. Сьогодні взагалі зранку голову помила, привела себе в порядок. Зараз покажу, який шампунь обожнюю. Я показувала во влозі, я не пам'ятаю, чесно. Я буду повторювати, але Оля теж купила. Це мама побачила в Тіктоці. Мамі дуже сподобався, я потім собі купила, мені дуже сподобався, буду повторювати. Він недорогий, там шампунь і бальзамчик. Бальзам інше не пробувала, тільки шампунь і бальзам. Саме ось такого кольору. Elseve, L'Oreal.
Дуже подобається. Тому, хто хоче щось таке цікавеньке, новеньке спробувати, якщо ще не пробували, попробуйте. Я тільки залишаю, розчісую волосся, оцей бальзамчик дуже класно працює, філлер. Він реально, ну, реально волосечко гладке, таке приємно. Оце Юра користується шампунем, я Head and Shoulders не для моїх волос. Взагалі волосся, не для мого волосся. Я не можу їм користуватися, голова така, наче брудна після нього. Я провела Олю і купила, зайшла овочів трошки. Малий дуже сильно просить лохину, просить полуницю. Бабуся десь знайшла полуницю таку, вона, ну, з України полуничка, там жіночка сама вирощувала. Але у нас тут такої немає. І жіночка відмовила купляти полуницю, сказала, що ні, вам ця не треба, не для дітей вона. Почекайте ще трошки. Купила лохину, купила ківі, дві штучки. У нас зараз тривога почалася, тільки зайшла в квартиру. От, Оля наступний раз якось з ночівлею приїде, то ми там щось приготуємо, може посидимо з нею. Але спочатку я до неї поїду на свій район, там, де я в школу ходила, академмістечко, і полазимо по району <laughs> трошки, як раніше. Ну, це не знаю, коли буде, через тиждень. Всі зайняті, у неї робота, зараз сезон починається, у мене теж товар їде, Юра працює. Ну, коротше, отак от, малого залишити не можу зараз і кудись їхати теж не хочу її відволікати. Тому трошечки все пізніше. Так побачились, давно її не бачила. Це вона на місяць і тиждень уїжджала в Германію до сестри. Там сестра з дітками у неї. От. Дуже, каже, швидко час пролетів. Такі справи. А, і, до речі, їздила вона в Швейцарію погуляти і по розрахункам, <laughs> щоб ви розуміли, в Швейцарії дешевше відпочити, погуляти там по цікавим місцям, ніж на тиждень купити в Немо в Одесі <laughs> житло. Ціни 140 тисяч і більше. Я не знаю навіть, куди це вигляд, чи на море, чи не на море. Ось такі ціни там. Ну, просто по букінгу іноді шарюсь, лажу, дивлюся, то ціни, звісно, в Одесі на літо, на тиждень, на двоїх і дитинка. Ось так от. Це вони виходять, дали нам ніч відпочити. І сьогодні, напевно, знову ніч буде гучна. Буду розстеляти, готуватися. Розстеляти, готуватися. Костюмчик свій одягаю, <laughs> домашній, комфортний.
Мені головне зараз посуд помити, знаєте? <laughs> У мене посуд не митий. Я себе вирішила порадувати, купила такі гвоздички. Пахне дуже-дуже приємно. Зараз поставлю в пивний бокал, <laughs> бо вази такої немає розміру, а пивний бокал він не перевернеться 100%, там дно важке. Будуть мене радувати тиждень, ну я так сподіваюсь. Напевно, нещодавно зрізали тільки.
А що це?
Квіти.
Квіти?
Квіти.
Ми зробили квіти.
Ми зробили квіти. Мама купила квіти. Бабуся продавала, мама купила квіти.
Будувала.
І так, нанесла я на ніч ось таке масло, воно реально як масло. Жирненьке. Такі капсули були. Ну, ви бачили. І я сподіваюся, що воно якось вбереться в лице. Дуже жирне, знаєте, але наче вбирається. Шкіра така бархат, просто така оксамитова, та? На дотик, так правильно сказати. От, вони просто цікаво так виглядають. Ось так виглядають. Ну, якраз це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на тиждень. Якраз попробую на ніч тиждень наносити. Потім перейду на іншу, на ось цю. Де вона тут? Ось на цю. Це якби не відео для вас, розумієте, я б реально забула знову нанести сиворотку. Мені сьогодні Оля каже, її подружка радила сиворотку дуже сильно, прям дуже хвалила. І я кажу, ну, випадково не ось ця, і показала. Вона каже так. <laughs> Але ж вона коштувала скільки там, 350 раніше, зараз 700 коштує. І у мене ще достатньо її, тому що забуваю наносити. Вже поклала в ванну, знаєте, думаю, буду вмиватися. І все одно забула. Оце якби вам відео не знімала, я б і не нанесла її. Все. Ой, я щось так спать хочу. Ніякого ефіру сьогодні. Оце ж я собі пляшку зробила і не можу ніяк допити. Оце 2 літра тут. Так, 2 літра. Все стільки залишилось. Ну, сьогодні ще склянки 2 вип'ю і на цьому все. Вчора взагалі половину випила. І скільки разів я бігала в туалет, я вам просто не можу <laughs> передати. Ну, я взагалі стільки води прям багато не п'ю. От якось так. У мене мама теж воду не п'є. Дуже рідко. Вона про це казала. Живі, здорові!
Це малий, щоб ви зрозуміли, дуже сильно просився на підлогу спати. Уявляєте? Я думаю, що коли наші діти виростуть, вони просто по звичці будуть обирати квартири з великим коридором, щоб туди матрац поміщався. Або просто обирати перший поверх з підвальним приміщенням. Просто по звичці. Але я сподіваюся, що вони виростуть і цього всього знати не будуть просто. Завтра буду працювати, і десь післязавтра, напевно, я сподіваюся, що завтра відправлять, хоча не точно. Такі сукні класні замовила, дуже класні сукні і спідниці. Завтра вже спідниці приїдуть, дівчата неймовірні. Я собі одну <laughs> залишаю. Я хотіла собі одну. Ну, подивлюся, який колір мені більше сподобається. Замовила різноманіття, різні кольори, так що заходьте в магазинчик, всі посилання під відео. Всім пока, міцно вас обіймаю, гарного тихого дня або вечора, хто коли дивиться.